Розстрілу Маріуполя не було б, коли б Росія не постачала сепаратистам зброї. Так досить різко виступив представник Великої Британії на засіданні ООН вчора ввечері. У стінах організації не вщухають пристрасті навколо Росії. Постійний представник України Юрій Сергеєв закликав Москву відповісти, що роблять російські солдати на території України.
Respond resolutely to the crimes of terrorists and freeze all forms of pressure on those who sponsor and support them.
Минулого разу у цьому холі ми озвучили кількість у дев'ять тисяч російських солдат. Сьогодні це вже дванадцять тисяч. Було б набагато простіше для нас отримати хоч якісь пояснення від російської сторони, що вони роблять на території України.
Our position remains constant. The so-called D N R and L N R must be recognized as terrorist organizations.
Я ще раз звертаюся до Російської Федерації. Не грайтесь зі словами, не створюйте театр тут.
Time and again, we call on the Security Council to finally exercise its, its charter responsibilities.
Ми маємо багато доказів вашої прямої причетності до агресії в Україні.
Присутність російського війська на Донбасі визнали представники США та Британії. Цілком очевидно, пояснень Росія так і не надала. Натомість представник Федерації Віталій Чуркін звинуватив О Б С Є в необ'єктивності. Він не повірив американському представнику цієї організації, який засвідчив, що Маріуполь обстріляли з території, яку контролюють терористи.
В данном случае мы считаем, что наблюдатели О Б С Е вели себя неправильно. Подъехала группа во главе с американским членом э, э, наблюдательной миссии, бегло посмотрела на э, место трагедии и сразу же сделала публичное заявление. Это противоречит э, тем методам работы, которые являются согласованными и традиционными.